Триває сімсот тридцятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще тисячу російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять третього лютого окупаційні війська Росії втратили чотириста вісім тисяч двісті сорок військових, шість тисяч п'ятсот двадцять шість танків, дванадцять тисяч чотириста десять бойових броньованих машин, дев'ять тисяч дев'ятсот шістнадцять артилерійських систем, дев'ятсот дев'яносто дев'ять реактивних систем вогню, шістсот вісімдесят два засоби П П О, триста тридцять дев'ять літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, сім тисяч шістсот двадцять вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, одна тисяча дев'ятсот три крилаті ракети, двадцять п'ять кораблів, дванадцять тисяч дев'ятсот шістдесят одиниць автомобільної техніки та одна тисяча п'ятсот сімдесят п'ять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.